З цим воском сходить з усіх, хто дивиться відео, близьких людей, військових, побратимів, всі страждання, біль, напруга, образи, травми. Сходять суїцидні думки, смуток, відчай, провина, депресія, жаль, негативні спогади, розлади нервової системи, агресія, пережиті бойові дії, поранення, обстріли, війна, безсоння. Зійде залежність від алкоголю, залежність від никотину, залежність від солодкого, ігроманії, посттравматичний синдром, також залежність від статевих відносин, посттравматичний синдром, суїцидні думки, травми дитинства, зґвалтування, головний біль сходить, стреси, душевний біль, високий тиск зійде, сердечний біль. Також сходять фантомні болі, біль від зради, сум за загиблими і вода, все це із усіх, хто дивиться відео, близьких людей, військових, побратимів, забере із собою. Буде так і так є. І з цим воском відливаються страждання з, з усіх, хто дивиться відео, близьких людей, військових, побратимів. Зійдуть страждання, біль, напруга, образи, травми, суїцидні думки. Зійде ненависть, агресія сходить, смуток, сум, відчуття провини сходить. Також зійде відчуття провини, що вижив, депресія сходить, негатив, спогади негативні сходять, розлади.